Іншого життя не буде, тільки це. І життя — це не просте слівце. Хоча в когось і справді просте, без подій, без радості, пусте. А хто винен, що таке воно? Що щодня шукаєш своє дно? Хто? Господь, чи влада, чи сусід? Точно. Винен в тому безтолковий рід. Ще хто? Ану, мозок увімкни, в когось винні дочки і сини, а ще винен в тому чоловік. Так, він зіпсував тобі весь вік. Ну, і що тепер із цим робить? Що? Лягти, плакати, не жить? Може, ще когось знайти і обвинить? А може, вже досить тобі нить? Може, в тому, як живеш, твоя вина? Так, признай це, винна ти одна. Ти.